Привіт усім! Європа буде ще дуже активно і дуже сильно битися та боротися за українців на своїй території. Тобто не захоче їх відпускати, а буде тільки заохочувати залишатися. І українці на території Європи витрачають більше фінансів, сплачують більше податків, ніж на українців витрачає та чи інша країна. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, вас попрошу підтримати максимально це відео, зробити репост, підписатися та поставити лайк. Також не забуваємо, що є дуже терміновий збір для бійців третьої штурмової бригади, які потребують автомобіля на вчора. двісті тисяч планка, нам потрібно назбирати, допомогти назбирати, щоб вони могли придбати цей автомобіль, щоб виконувати бойові завдання. Дуже вас попрошу приєднатися. Будь-яка сума важлива. Чи це двадцять гривень, чи це сто гривень, чи це тисячу гривень. Немає різниці, хто скільки зможе, стільки, будь ласка, задонатьте. Це дуже допоможе пришвидшити збір. В описі під відео є посилання на ПриватБанк і на банку. Кому як зручно, прошу донатити. Якщо немає можливості задонатити, то, будь ласка, лайк і репост, так щоб більше людей про це дізналося і все ж таки підтримало цей збір. Дуже всім дякую. Час від часу звучать такі фрази з Польщі, особливо деякі польські політики такі фрази викрикують, що українці сидять на дотаціях Польщі, що Польща дуже багато витрачає на українців і Польщі це невигідно. Ну реально, такого багато є. Та, звичайно, це не всі політики є нормальні, адекватні, які вміють рахувати. Але є якісь певні проросійсько настроєні, антиукраїнсько настроєні, ще там якісь там в них свої думки, які порахувати складно, взяти дві цифри, додати і відняти теж не вміють, але викрикують, що українці сидять на дотаціях в Польщі, їм не треба більше платити, їм не треба допомагати і все. Але якщо взяти статистику, наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік, коли українці почали виїжджати з України в Польщу і почали шукати роботу і працювати, і витрачати гроші, то тільки за дві тисячі двадцять другий рік близько мільярда євро, мільярда євро українці сплатили податку до польського бюджету. Розумієте, мільярд. А витратила Польща на допомогу Україні, тобто оці одноразова допомога і допомога на дітей, п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. Два рази різниця. Тобто Польщі було вигідно це. Вона отримала мільярд, а витратила п'ятсот п'ятдесят мільйонів.
Вигідно, заробила? Супер. То де ж тут мінус? В дві тисячі двадцять третьому році вже більше мільярда сплачено податків українцями. Я говорю тільки про українців. Більше мільярда. А витратили близько сімсот мільйонів. І тут теж зберігається правило, майже в два рази менше витратили на допомогу, ніж заробили. А ще є ті, що приїхали з України з грошима і тратили їх на території Польщі. Там теж космічні гроші. З початку двадцять другого року, з початку війни, більше десяти мільярдів злотих витратили українці. Витратили українці. Тобто заробили і привезли з України і витратили на території Польщі. Де тут мінус? Де тут якась недостача? Кому то невигідно? І так по багатьох країнах. Але чому Німеччина зараз так максимально сильно спрямовує українців, щоб вони йшли працювати? Тому що приблизно двадцять-двадцять два відсотки українців в Німеччині працює, сплачуючи податки, і це, звичайно, збільшує бюджет Німеччини. Але інша частина, близько сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, є в Німеччині або на дотаціях, або не працюють. Тобто отримують якусь допомогу. Звичайно, що Німеччині це не дуже вигідно, і вона хоче тут зробити так, щоб було приблизно сорок-п'ятдесят відсотків працюючих. І тоді вона буде не в мінусі. А в Польщі працює близько сімдесят-вісімдесят відсотків українців, тому що там нема такої допомоги, яка би могла забезпечити безробітного без роботи. Всі це знають, і українці, коли їдуть в Польщу, вони знають, що їм прийдеться працювати. І тут якраз одна тема дуже сильно переплітається з іншою темою. Європейські країни будуть боротися за українську робочу силу, за українців на своїй території. Звичайно, будуть, вони вже це роблять. Навіть той самий тимчасовий захист для українців, ті соцвиплати, допомога, безпроблемне отримання роботи, тобто без всяких там дозволів і всього іншого. Чому це зроблено? Просто так? Ну та ні, та зніміть рожеві окуляри, ніхто просто так нічого не робить. Чому Європа і Америка допомагає Україні проти боротьби з московитами? Тому що вони знають, якщо Україна не зможе вистояти, то вони посунуться до кордонів Європейського Союзу. Чому вони, чому європейці, американці і інші країни, які допомагають, допомагають українським біженцям? Тому що вони вкладають в майбутнє своїх країн. Українець приїде на, українець приїде в Польщу, чи в Німеччину, чи будь-яку іншу країну, він там знайде роботу, він почне працювати, заробляти собі і сплачувати податки, піднімати В В П країни, збільшувати бюджет. Відповідно, з'являться додаткові кошти. В Польщі та взагалі там В В П росте теж за рахунок українців. І це не моя статистика, я собі її не придумав просто так, щоб тут вам щось розповісти.
Є інститути цілі, є, дослід, є дослідницькі центри, які це прораховують. Ви можете навіть самостійно загуглити, подивитися, скільки в двадцять другому році, скільки в двадцять третьому році витратила Польща на біженців з України і скільки податків українці заплатили в польську, в польську казну. Ви побачите цю різницю, яку я вам сказав на самому початку. Польща це розуміє, уряд Польщі це також розуміє. Тому і далі зберігаються продовження для українців. Вони змінюються, але вони будуть продовжуватись. І навіть коли закінчиться тимчасовий захист для українців, щось буде інше. Я про це також говорив. Поки що немає нічого іншого, але щось точно буде. В загальному Європа зацікавлена в українцях, які працюють на її території. Як би це банально, може по-дурному неправильно звучало, але так воно є. Європа зацікавлена в українцях. Вони скорше будуть працювати з українцями, ніж, наприклад, там з африканцями чи з інших є далеких країн. Я думаю, що ви розумієте, якщо спитати поляка чи німця, кого він скорше візьме на роботу? З України біженця, чи біженця з Африки, чи, можливо, з іншої якоїсь далекої країни. Звичайно, що він обере українця там в вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотках. І це факт. Тобто люди, європейці зацікавлені працювати з українцями, вони роблять все, щоб українці працювали на їх території. Тому що це прибуток для них, тому що це гроші. Як би це не звучало, але гроші рулять. Так воно є. Ви думаєте, що вся ця допомога, яка дається Україні, це все безплатно? Та ні, вона не є безплатна. Щось, можливо, дається, що не треба буде віддавати там якось через якийсь час. А багато чого дається, що потрібно буде платити, віддавати сьогодні, завтра, через рік, через десять. Так само вкладають гроші в українських біженців, які на їхній території, для того, щоб вони через місяць, через два, через півроку, через рік знайшли собі роботу, працювали, заробляли гроші, сплачували податки, купували продукти, купували квартири, купували автомобілі на території їхньої держави, сплачуючи, сплачуючи ті самі податки, які йдуть потім в казну. Все дуже просто. І це відбувалося з початку війни, відбувається зараз і буде відбуватися. Якщо українець працює, він не сидить ні в кого на шиї, він заробляє собі гроші. Сплачуючи податки в ту чи іншу державу, він утримує і себе, і інших. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви її також підтримуєте. Підтримаєте це відео лайком, репостом і, звичайно, підпискою на канал. Не забудьте задонатити на автомобіль, який нам потрібно максимально швидко купити. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!